Всім привіт, друзі! Ви на YouTube каналі Fisherman 15, з вами, як завжди, я, Стас. І сьогодні ми приїхали відкривати сезон по короповій риболовлі. До цього ми їздили з Дмитром на розвідку. До речі, спіймали тоді сазанів і першого трофея. Хто не бачив, підсказка буде тут, подивіться. А цей раз ми приїхали вже з ночівлею цілеспрямовано на сазана. Знаходимось на річці Дністер, вже вудки розклали, як ви бачили. Зараз буду наживляти оснащення і закидати у воду. Після чого замішаємо прикормку, загодуємо і будемо чекати рибку. Ну що, давайте зараз вам буду все по порядку показувати. Приємного перегляду. Вже у нас 5 годин вечора. Приїхали ми з вечора і будемо до завтра також до 5. Приготував я вже 4 вудки. Перша це моя ось фартова, без колпачка, на минулій рибалки на 5 кг спіймав сазана. Тут така снасть, осталось повідець повішати. На сигналках все у мене стоїть. Друга снасть. Це ось такий фідерний відвод, противозакручуватель з грузилом ось таким. Також такий телескоп трьохметровий. Ну і тут поставив свій родподик і два фідера. На фідерах у мене стоять флетові годівниці по 80 грамчиків від компанії Orange. Ось такі ось гарні. По фідерам це у мене Kalipso TOR feeder. Однакові дві вудки, тільки ця до 150, а ця до 120. І катушечки TOR Method ось такі. Коропові з байтранером. Тож, друзі, якось ось так. Все, тепер можна і закидатися. Сперва закину ці вудки на горох. Тільки в першу чергу хочу замішати прикормку, щоб вона настоялася. Минулого разу дуже круто спрацювала ось така прикормка від REALFISH серії Короп, кальмар, восьминіг. Ну, бомбово просто. На флет тоді ми два коробчика спіймали. Так, сміття забираємо, а вже ж.
Ось такий м'ясний смак, тож замішаю його трішки. Перший разок. Якщо що, то будемо експериментувати. Цього разу я вже взяв побільше з собою прикормок. Тут і слива є, і фруктовий мікс, ну будемо пробувати. А зараз таку замішаю. Водичка. І вперед. Є така справа. І пахне класно. Ну все. Зараз закидаємо вудки. Ставлю дві горошини. Свіже зварені, ще ось гарячі. М'якенькі. Те, що треба. А, твердоватий попався. О, ось м'який. Є. Оснащення в мене тут з длинним повідцем, десь сантиметрів 60. Ну і все. Зараз пуляю. Байтранер. Сигналочку. Вмикаю. Все, перша є. Так. Закидаємо так і всі інші. Зарядив другу. У мене тут 126 грамчиків і коротенький повідець. Також дві горошини. Все, кидаю. Кидаю недалеко, бо ми стоїмо на місці, тут яма 8 метрів. І дуже сильно несе. Тож будемо сьогодні ловити близько. Заряджаю флет. На гачку стоїть одна горошина. І зараз беремо нашу прикормку, вона якраз вже настоялася, її ще раз дозволожу, вона така пишна, гарна вийшла. І забиваємо топтушечкою нашою. Чик-чик-чик. О, виходить ось така гарна прикормочка. Гачок я втикувати не буду, так як на минулій риболовлі так працювало краще, коли гачок окремо був. І все, так і закидаю. І друга така сама, взагалі, один в один, аналогічно. Також 80 грам. Все закинув, прям тут близенько. Нехай стоїть, будемо пробувати. Так, нарешті всі вудки закинув, у нас так досить активно вже темніє. Зараз давайте мішанем закорм і загодуємо.
Закорм. З чого він у нас буде складатися? Саме головний і основний компонент — це буде горошек, свіжо зварений. Ось він у нас такий. Потім другий компонент. Це також не менш важливий зараз в холодну пору. Це пелець. Пелець аміно для холодної води 6-8 мм від AnVi Fishing. Ось такий гарний пелець. Минулого разу він дуже круто спрацював. І зверху зальємо ось таким ліквідом. Кальмар, восьминіг, сквіт октопус. Ось такий. Його трошечки зверху польємо. І ще хочу зробити ось такий молотий горох. Таким чопером перемолим горошок і також прикормку бахнем. Ну все, тепер засипаємо. Візьмемо трішки ось цього пелиця, десь пів пачки для першого закорму. І лопатки з 3 гороха. Раз, два і три. Ось така краса виходить. Трошечки вона така, там вода з гороха, блін, налив. Зараз якоїсь ще сипучки зверху бахнем. Тепер беру, засипаю горох. Горох він свіженький, тільки зварили. І м'який. Тож чопер повинен його взяти. <laughs> Ну і все, і тепер різкими рухами перемолимо. І все, ось така кашка у нас виходить. І висипаю ось так, прямо сюди. Так, і ще одну порцію невеличку. У мене є ще ось такий гейзер, також REALFISH, кукуруза карамель. Його зараз трішечки зверху сипанем. Зайвий не буде. Тепер беремо ліквідик. Відкриваю. Ох, який він. Уф, подивіться, друзі, який він гарний. Ну, пахне класно. І декілька крапель так зверху полью. Взагалі виробник радить його замішувати, розбавляти водою. Там 50 мл на кілограм. Ну, я так зверху полью, думаю, нічого страшного. Тим більше я небагато його залив його. Ну і все, замішуємо.
І все, вийшла ось така максимально шикарна прикормка. Можна тепер і годувати. Все, нарешті повністю закинув все, загодував. Тож, друзі, вже можна й чекати на клювання. Зараз підемо в вагончик, будемо сидіти грітися, щось перекусимо. Та й, в принципі, ось так. А там побачимо, друзі, як воно буде. Сподіваюся, що якісь клювання будуть, але дуже холодно, вітер холодний, вода лідяна, я б сказав. Течія дуже сильна. Ми цього разу стали на глибокий участок річки. Тут глибина плюс-мінус 8 метрів. Далі йде міляк, але далі не виходить кидати, бо ти кидаєш і одразу тупо зносить ось під цей берег. Ну нічого, побачимо, як воно буде. Годуємо, впираємось і сподіваємось, що буде результат. Ну все, якось так. От такий от вагончик. Заходимо вовнутрь. Тут у нас кроваті, буржуєчка топиться. Ну, тож якось ось так. Камера ще сильніше потіє, ну то ж все, вимикаюсь поки що. Ну що, друзі, ми посиділи, перекусили трошки та й вже лягли спати. Розкочегарили, тут дуже тепло, та й в принципі нормально. Все, лягаємо і зранку вже увімкнусь, коли будемо перезакидатись, годувати. Тож, в принципі, так. Все. Прокинувся, я вирішив перезакинути всі вудки і трошки підгодувати. Тож давайте зараз саме це і зробимо. Бо якщо нічого не робити, то ми навряд чи рибку зловимо, треба перезакидатися, годувати. І думаю, все у нас буде. Так, зачепив себе якось. Зараз перезакину.
Добрий ранок всім. Я вже прокинувся. Ніч пройшла максимально тихо. Ніяких клювань не було. Та йшов дощ цілу ніч. Але в нас було тепло, ми топили всю ніч. Продовжуємо нашу риболовлю. Друзі, я тільки вийшов з машини і ось якась покльовка, дивіться, смикає. Дивіться, дивіться, дивіться. Бачите? А ну-ка, давайте спробуємо. Опа, є. Є якась риба. Є. <laughs> Да, диви, є. Друзі, тільки вийшов. Ой-ой-ой, потім. Я тільки вийшов, я вам сказав, що зараз будемо перезакидатися, і є сазан. <laughs> Капець фортануло. Я навіть не очікував. Блін, і бачите, я ж виходив, ну вночі перезакидався і не зря. Це на цю снасть, друзі, з відводом на довгий повідець.
Немного. Оп, есть.
Опа. Малиш. <laughs> Ну зато перший.
Ти не сказав би, малыш, десь кіло 200. Кіло 200, полтора десь.
Ну, тільки вийшов. І одразу клювання. <laughs> Відкриття сезону вдалося.
Та вже красота, вже не.
Да, уже от нуля ушли.
Да, от нуля вже ушли.
Так. Ось він, друзі. Перший ранковий сазанчик. Такий невеличкий. Десь кіло 300, кіло 400. Зараз ми його заважимо раді цікавості. І побачимо. Зачепився гарно. Сидить. А? Ні, ну ляпота. <laughs> Я не знаю, не очікую. Я тільки вийшов такий, знімаю перший кадр, що типа все мокре, бо всю ніч йшов просто дуже сильний дощ. І такий хоп-хоп, починає смикати, такий не поняв. Думав, що ну, починає зносити течію. От такий ні, такі потяжки, такі ривки, я такий підтікаю, хопа, є рибка. І йди сюди такий барбосик. <laughs> Рижий. Ні, ну все, зараз заважимо. Ну що, карапузик. Давай на ваги.
А, та ні, нічого собі, кіло 700 важить. Так що не такий він ще маленький. <laughs> Так що відправляємо його в садочок. І бульк. Розмочили садочок. <laughs> Ну, тепер дістаю вудки. Простояли я останній раз їх перезакидав, це я виходив 12 годин. Ще я вийшов, моросив дощ, я перезакинув все. І ось, аж зараз спрацювало. Так, ну тепер дістаю. Пішов досить сильний дощик, вже починаю тут затоплювати весь берег. Ось моросить, я думаю, вам видно. Вудки я перезакинув ще разок, підгодував. Та й зараз, напевно, підемо в вагончик, будемо пити гарячий чайок за першого сазанчика. І щось приготуємо смачненького поїсти. Тож якось так. Ну а там, коли вже будуть клювання, ви побачите.
Ну, чи достати здоров'я?
Камера потіє трошки, друзі.
А вон есть такие, или это что, или маленькие.
А?
О, ми посиділи, смачно перекусили. Вийшли на двір, та й вже закінчився цей дощик. Розвинялось так. Краса. Вудки стоять, декілька піків було якихось. Ну нічого, зараз перезакинемо, загодуємо. Я ще підмішав прикормки. Ну а далі буде видно. Опа, друзі, дивіться клювання. Дивіться покльовка.
Да.
Опа! Є! А, зійшов!
І що?
Да, зійшов. Я тільки знов, тільки вийшов і покльовка.
Ти тільки що тобі казав, що ти сразу перезакидуєшся.
Ну, щось було невелике. Щось було невеличке. Бо я підсік відчую і одразу сход. <laughs> Тільки цього разу на оце оснащення. Трошечки, друзі, напевно, я поспішив, а то тільки підійшов, він заклює одразу підсік. Ну нічого, головне, що він відзивається. Тож будемо зараз продовжувати. Перенаживляю. І кидаю недалеко, бо тут яма, я вже це вам казав. І годуємо так само. Пробував кидати далеко, якоби намагатися за цю яму перекидувати на міляк, бо з тої сторони мілко. То не виходить. 97 метрів кидав, то все одно дуже сильно несе. Несе аж під цей берег. Ну то нічого. Зараз ми всі вудки перезакинемо. І думаю, буде нормально. Так що якось ось так. Ще підгодував, рибка отзивається. Ну, це дуже круто. Тож ми продовжуємо сидіти ловити. Зараз у нас 9, вже які 9, вже зараз скажу вам точно. А вже ось 9:40. То ми будемо сидіти до 4 вечора, так що нормально, друзі. Думаю, що ще щось обов'язково буде. Ну, я так розраховую, що ближче до обіда почне краще клювати. Десь об 11, 12 буде прокльовувати. Он у папи щось там пікає. Попускає. Ну, тож якось так. Чекаємо, чекаємо, п'ємо чайочок. Тож зараз, напевно, запустю прямий ефір в Тіктокі чи в Інстаграму. До речі, друзі, є посилання в описі під відео на мій Інстаграм, Тікток, можете підписуватися. Там викладаю багато всяких відео, постів, окрім самого Ютуба. Тож є там цікавий матеріал, можете дивитися. Будьмо за риболовлю. Вчора пили по 100 грам за відкриття сезону, а сьогодні вже чайок.
Ляпота. Дощик зупинився, дує такий легкий-легкий вітерець. Тож бо взагалі бомба. Да. Круто. Думаю, вже скоро поїдемо на Аквасіті, хочу в Великодолинське з'їздити. Половити якусь рибку покрупнішу. На спортивній водоймі все ж таки цікавіше. Бо можна зловити от такого от мамонта. А на Дністрі, на жаль, це вже така велика рідкість. Покльовка. На цю, на другу. Де, є.
Не на другу.
А вот, на цю.
На цю.
На цю, дивись. Да. Друзі, <laughs> в прямому ефірі є? Що, зійшов? Так, народ, у нас клювання. Та не може бути. Та як це? Було клювання сазанчика, але, на жаль, схід. Ну нічого страшного, зараз ще підгодуємо і будемо продовжувати впиратися. Вже у нас 11 година дня, повинна рибка починати брати. Тож зараз поекспериментуємо. Перезаряджаю, ставлю ось горошину на флет. І цього разу хочу зробити з підсадкою опарика. Одягну декілька штук. Спробуємо так. Давайте ось 3 штучки. Опариш з горошком. Така комбінація. Може спрацювати, до речі. І забиваю прикормочкою нашу топтушку. Не знаю, мені дуже подобаються ці флети. Така у них форма. Ай-яй-яй. Тільки знаєте що? З дерева накапала вода в прикормку. А трошки перезволожена, погано забивається. О! Все. Ну і тепер закидаю наш флетик. На тій стороні також рибачки є. Вон до машина стоїть. Зонтик там, всі діла. Там ще декілька машин. На містку. Там на гітарі теж багато. Стоять також.
Ну, тож якось так, рибачки вже потихеньку виїжджають і ловлять. Клювання. Покльовка. Є! Є! Є, друзі! <laughs> Ми вже мали тут збиратися. Вже ось останній раз перезакидувались. І є рибка. Як довго я його чекав. Я от якраз зараз годував. І покльовка прямо на очах. Цього разу знов клюнула на оснащення з коротким повідцем. Ой-ой, тю-тю-тю. Ти чого, друже? Може, цей, друзі, трошечки побільший. Хоча сказати не можу. Десь під ракети, бач. А. Та йо-моє. Маленький. Не хочу форсувати, бо так довго клювань не було. Опа! <laughs> Є, сазанчик, є. От. Так, народ, камеру трошечки заляпало водою, ну нічого страшного. Ось такий сазанчик. Ну, цей трошечки менше, ніж той. Цей такий десь кіло 200, кіло 300. Але все одно ми його спіймали, друзі. Ось такий сазан. Зараз перезакину вудку. У нас ще одна година. Трошечки менше є. Може, ще хтось клюне, побачимо. А зараз перезакидаємося. І сидимо. Якщо ні, то ні, все одно два сазана. Це дуже круто для цієї пори. Ось таке у нас відкриття сезону вийшло. Правда, хотіли ще посмажити шашлички, але цей дощ зруйнував нам усі плани. Ну, нічого страшного. Все. Його в садочок і продовжуємо. Ух, наш риженький Сазанєвський відправляється в садок. Поплив, красавчик.
Ну.
Ну, давай. Така покльовочка була прям. Видно, що покльовка. Останні клюваки на сьогодні. Ми вже потихеньку збираємося. Вже все зайве склали. Та й ось покльовочка. Підбігла, він перестав.
Ну, пока.
<laughs>
Без продолжения.
Да.
Я думаю, що лучше тут чистити, ніж вдома, да, Стас?
Ну все, друзяки, я вже зібрав всі свої вудки. Папа також зібрав, ротпода вже складає. Тож, в принципі, якось ось так, друзі. Спіймали декілька сазанів, було декілька сходів, але все одно риболовля вийшла, зловили рибку і цим я дуже задоволений. Сподіваюся, що вам також сподобалось. А з цього приводу пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь на канал, ставте подобайки, заглядайте в опис під відео, підписуйтесь на мій інстаграм, там багато чого цікавого. Тож, друзі, на цьому все. Зустрінемось на риболовлях. Па-па!